Друзі, всім привіт! Ви на каналі Калінчук Андрій про бізнес, і сьогодні ми розберемо не через призму мого вісьмирічного досвіду, але через призму моїх більше ніж чотирьох тисяч учнів топ п'ять помилок новачка на старті вашого товарного бізнесу. Як не потрібно робити. Тому що як потрібно, це менше з тим. Але іноді, коли кажеш людині прям як треба зробити, вона зробить типу так, але ні. Але так, як їй показалося, буде краще. Отож, сьогодні поговоримо про те, як вам не втратити, перше, купу часу, то, що я вважаю дуже дорогим. Друге, те, що дорогим вважаєте ви, це купу ваших грошей. І третє, це ще й купу ваших нервів. І, до речі, якщо зробити ці помилочки, і у вас через це ніхрена не вийде, а у вас ніхрена не вийде, якщо ви їх зробите, ви тоді подумаєте, що бізнес це не ваше, підприємцем ви бути не можете і, можливо, споганите собі життя. Або ні. Тому стартуємо з першої позиції. І на перше місце, знову ж таки, місця умовні. Тобто це не якийсь там чітко, що, що перше це найбільш важливе, а п'яте найбільш неважливе. Я б тоді розставив би їх по-іншому. Просто перша наша позиція – це неправильний вибір ніші. Це коли ви починаєте продавати те, або починаєте продавати там, де не потрібно це продавати. Ті товари, які не потрібні аудиторії, коли ніша падає, коли ви в цій ніші ніхрена не розумієте, там немає постачальників, там ультрависока і дуже активна і якісна конкуренція, ну таких ніш небагато. Це коли ви починаєте продавати через емоцію, те, що вам здається потрібне, математично ніяк не підкріплене і не потрібне нафіг вашій аудиторії. Тому до вибору ніші підходити потрібно з холодною головою. Да, ця ніша має вам подобатись. Да, ви в цій ніші маєте розбиратись. Але да, вона має бути ростуща, це легко перевірити через Google Trends. І да, там має сходитися базова математика з урахуванням апрувів, заборів там і так далі, і так далі. Як правильно обирати нішу? Перше, є окремий ролик тут на YouTube каналі, другий я про це в телегі сотні разів писав. Заходьте, посилання є в описі до цього відео, проблем ніяких з тим немає. Да і в закріпленому коменті буде посилання і так далі, і так далі. Друге, це закупка товарів. Ох, як я люблю цю тему, знаєте? Мисля ж яка? Хочу я щось продавати, значить це, щоб мені продавати, наприклад, от такий годинник, його ж потрібно купити. І ми купуємо, не відтестувавши. А це не продається. Навіть теоретично, якщо ми провели правильний аналіз конкурентів, ніші, товарів, математично підтвердили бізнес-модель, Але це все теоретична частина і відразу закупились. От тут біда, а тут біда. Поясню чому, тому що золоте правило товарного бізнесу – це десять товарів, які ви відтестували, при тому, що ви правильно їх обрали. З них тільки два класно зайдуть. Ще два зайдуть так собі. Решта шість продаватися взагалі не будуть. Отак воно працює. Тому закуповувати товари на старті не можна. Навіть якщо у вас є бюджети. Я завжди говорив, в мене є учні, які приходили і казали: Андрюха, в мене є десять, двадцять, п'ятдесят, були що сто тисяч доларів. Я хочу стартануть. Кажу, блядь, ну ти ж хочеш зробити правильно. Ж давай виділимо тисячку доларів на правильно, далі будемо доливати і масштабуватися. І це буде окей. В нас є освятий дропшипінг. І через дропшипінг ми можемо відтестувати товари, не закуповуючи їх. Потім ми нас закупимо. Немає грошей на закупки, ми спочатку заробимо на дропшипінгу, да, там не можна заробити великі суми, але тисячку-дві доларів в місяць можна. І з цих грошей вже будемо робити оптові закупки. Оптові закупки в Україні дешеві, там не потрібні тисячі доларів. Ви на сьомому кілометрі від ста баксів закупитеся оптом. З Туреччини від семисот закупитесь оптом, з Китаю десь від тисячі, від тисячі двохсот закупитеся оптом. Тут зрозуміли, ні в коїм разі на старті оптом ми не закуповуємось. Єдине, що ми можемо зробити, це купити по одному зразку товарів для того, щоб зробити там унікальний класний контент, познімати рілсів, тіктоків і так далі, і так далі. Це можна і це навіть буде правильно. Потім наступне, третя помилка – це самовпевненість. Я такий герой, а мені ніхто не потрібен. Вони всі інфоцигани, та ніхто знання нормальні не продає, там і так далі, і так далі. Я тут не примушую купувати там моє навчання чи ще чиєсь. Менше з тим, можна без цього обійтися, тому що навчання – це просто структурована інформація, пінок під жопу і підтримка. Можливо, вам це і не надо. Навчайтеся хоч безкоштовно. Ви дуже правильно зробили вже, ви дивитесь мої ролики на Ютубі, ви, я думаю, читаєте мій телеграм-канал, ви слідкуєте десь за мною в соцмережах інших, TikTok, Instagram і так далі. Користуйтеся штучним інтелектом, він вам допоможе. Не сильно, тому що він не гарно ранжує соцмережі, але все-таки. Користуйтеся Гуглом і так далі, і так далі. Черпайте знання, збирайте чужий досвід. Це дуже цінно, тому що вчитися на власних помилках – це довго, дорого і це великий стрес. Ви можете бути красавчиком, і у вас все получиться, і все хорошо. Ну, або купіть, або візьміть за безкоштовно чужі помилки. Це моя вам велика порада. Тому що я, коли стартував, ну був період такий, в мене не було кому вчитися. От не було. І щоб дійти до тисячі доларів на власному бізнесі, мені знадобилось роки два. Ну прикиньте, роки два, це до хрена. Ну мені зараз легше дійти від десяти до двадцяти, від двадцяти до сорока тисяч доларів за менший період. Тому що я щось черпну в інтернеті, десь заплачу комусь за консультацію, десь менше з тим візьму чиєсь навчання і так далі, і так далі. І воно дає буст, воно економить ваші гроші, економить ваш час. Коротше, ви мене зрозуміли. Четверте. Найм персоналу.
Це просто тренда. В основному це помилка тих, в кого звідкись є якісь гроші. Якщо то гроші зароблені в другому бізнесі, такої помилки не буде. Але буває, що людина заробила десь, або їй впали гроші на голову. Я не кажу про виграш в лотереї, то бред все. Але заробила десь на роботі, довго відкладала. Десь за кордоном, трішки не так довго відкладала. Спадок впав на голову, там подарунок на весілля кілька тисяч доларів, а весілля оплатили батьки, і типа це ж кілька тисяч чистяком. І тут давай включати з себе бізнесмена. Я ж бізнесмен, я працювати не маю. Красива жизнь, я курю сигаретку, сижу на Мальдівах от зараз, відкриваю бізнес і путьовочку собі вибираю, да? Да не працює так. Це тільки в тих інфоциганських штуках так показано. Бред сивой кобылы. Ти маєш прийти і відтарабанити сам до результату. Ти маєш зрозуміти від А до Я, ес ем ем, таргет, контент. Да, ес ем ем і контент – це трішки різні речі, тому що ес ем емщики і, і контент-мейкер – це різні люди, ну менше з тим. Продажі, вибір ніші, вибір товару, комунікації з постачальниками, закупки, розтермінування і так далі, і так далі. І коли ти це пройдеш сам, ти будеш розуміти, як воно працює, як воно має працювати. Тебе з твоїх майбутніх підлеглих ніхто не обмане. Ну ти ж будеш знати, що вони мають зробити. Тому що коли ти будеш набирати без свого власного досвіду, таргетолог буде вішати тобі якусь лапшу на вуха. І ес ем емщик таку саму, і продажник таку саму. А продаж нема. А ти їм всім маєш платити пеньйонзу і не маленьку. Коротше, не треба так робити. Пропустіть через себе, виділіть три місяця свого життя. Це недовго. Ви в універ, блядь, виділили п'ять і знаннями цими не користуєтесь. Та й, може, й не здобули їх там, бо я зрозумів, яка в Україні освіта. Я взагалі мав бути програмістом, айтішником. Мама казала, буде син айтішник, просто тренда. Потім е- мама так посчитала, так, от в нього десь має бути випуск з універа. Ти каже, Андрюха, коли випуск? Кажу, мама, побійся Бога, мене з другого курсу вигнали. І це дуже хорошо. І останнє, але не по важливості, це не робота з органікою. Органічний контент – це суперкласний буст на старті. Це той метод, якого в мене не було. Я не міг продавати, коли стартував, там шістнадцятий-вісімнадцятий рік, це два роки старту такого було, тому що старт я рахую хоча б до тисячі доларів перший. Кстати, я на роботі заробляв три-п'ять, а ушов і почав заробляти на бізнесі там п'ятсот-сімсот, ну потім дійшов до тисячі, ну то друга історія. В мене такого варіанта не було. Я не міг взяти зразок товару, познімати з ним триста відео і вернути його постачальнику, і того не витративши на це ні копійки. Мені доводилось робити контент, а я ще не вмів. І айфон тоді не дозволяв, бо його не було, грошей на нього не було. Потрібно було заплатити контент-мейкеру вже якомусь, потрібно було вкласти гроші в таргет і так далі, і так далі. Зараз можна без цього. Зараз можна на тіктокі крепко заробляти. Мало того, я вам ще скажу другу штуку. Ви коли Будете вести медійно свій контент, перше, вам перший місяць буде важкувато, потім буде вам це реально в кайф. Ви зрозумієте, що ваше лице знають і вас сприймають вже як інфлюенсера. І ви додатково будете ще й заробляти з якоїсь інтеграції, з якогось подкастіка, з якоїсь реклами. От, допустим, мій щоб писок попав на чийсь другий YouTube канал, ну, я кажу, мінімум там дві тисячі євро Андрюха готовий говорити, і випуски зі мною є, щоб ви собі розуміли. Тобто логіка понятна, ви ж качаєте тоді медійно не тільки власний бренд як магазин, ви і особистий бренд як свою персону, як Калінчука Андрія качаєте. І це теж дуже-дуже важливо. Тому запам'ятайте це все, краще візьміть, десь випишіть собі прям, тому що в нас є пам'ять рухова, воно так класно запам'ятовується. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково пишіть в коментарі, які теми вас цікавлять по товарному бізнесу, які у вас є запитання, які ніші розібрати детально на цьому YouTube каналі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що чомусь вісімдесят відсотків людей, які регулярно дивляться мій контент, регулярно, вони не підписані і дивляться на мишу. Андрюхі не дуже це подобається. Тому лайк, підписка, коментар, вам не важко, мені приємно, як казав класик. І заходьте в мій телеграм-канал, там маса інформації про товарний бізнес, і там бонус кожному новому підписнику – це чек-лист топ тридцять ніш для старту товарного бізнесу в Україні. Подякував.